Друзі, ось і настає 2023 рік. Я знаю одне, що там на нас, українців, чекає перемога. Знаєте, одного разу мій дідусь сказав мені: Тимофій, для того, щоб досягти мети, треба просто рухатися вперед. Для нашої перемоги нам треба просто йти уперед. До речі, про дідуся. Обійміть зараз ваших рідних та близьких та скажіть, як сильно ви їх любите. А тих, кого зараз немає поряд, зателефонуйте та теж скажіть, як сильно ви їх любите та чекаєте. 2023 рік – це буде рік нашої з вами перемоги. З Новим роком, українці!